Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Привіт, друзі! В Твіттері я з 2014 року, ровно з того року, коли почалась війна з так званою Росією. Дізнався про Твіттер через аккаунт Лідекаїн Гетьмана. На цьому боці постійно воюю з прибічниками руського миру. Але останнім часом постійно публікую дописи до американської адміністрації Дональда Трампа, Келлога, Рубіо, Віткофа та й самого Трампа з Білим домом. Я не прибічник теорії змов, але цікаво, ніколи за весь час не приходило стільки блокувань мого персонального аккаунта в Твіттері. Вперше за весь час з'явився ось такий допис. Ми додали у ваш профіль тимчасову позначку, що може вплинути на його охоплення. Дізнайтеся більше тут. <laughs> Чому в вашому профілі з'явилась мітка? Прозорість має дуже важливе значення в X, в Твіттері, долбоящер, Маск. У зв'язку з цим ми повідомляємо вам, що за нашими даними ваш обліковий запис може містити спам, або в ньому можуть виконуватись інші види неавтентичних дій. Ми забороняємо дії, метою яких є маніпулювання <laughs> X, маніпулювання або штучний вплив на видимість та розповсюдження контенту. Які наслідки це має для мого профілю? Охоплення вашого профілю може бути обмежено, а його контент тимчасово виключен з трендів, відповідей і сповіщень із рекомендаціями. Зрозуміло, як бачите, друзі, отака маячня. Саме з приходом оцього зігуючого горя бізнесмена почались у мене от такі коливання Твіттера. Як би не було мені прикро, в той же самий час мені смішно. Смішно, бо я бачу цю всю недолугість, цю псевдодемократію, як в політичному контексті шулерів в Білому домі, так і хазяїна Твіттера, який обізвав його іксом.